Грудень 2022 року. Олександр Малтиз грає на саксофоні біля пам'ятника Леонтовичу у Покровську. Авдіївка, Селидове, Добропілля та Краматорськ. До серпня цього року, розповідає музикант, щотижня їздив на Донеччину. Через активні наступальні дії російської армії, каже Олександр, тепер виступає в громадах Дніпропетровщини. Цього разу у закладі відпочинку шахтарського містечка Тернівка, неподалік Павлограда.
Це будуть просто відомі кавер-хіти, тобто буду грати їх на саксофоні, на різних саксофонах. Тому люди, які сьогодні прийдуть до закладу, зможуть насолодитися приємною музикою.
Чоловік каже, музикою займається з 12 років. Виступає на різних заходах, як розважальних, так і благодійних. У рідному місті Шахтарське навчає грі на саксофоні дітей.
Плани на майбутнє – це розвиватись далі, становитись ще краще і розвиватись, ну, в своєму таланті, так скажемо, щоб давати людям ще більше радості в житті, якої зараз нам так не вистачає, на жаль.
Чоловік каже, почав їздити з виступами на Донеччину у 2018-му. Зараз, каже, мріє про день, коли знов зможе там зіграти.
Я надіюсь, що колись, ну, ми зможемо знову проїхати в той же Покровськ, дарувати людям приємні моменти і на інші території Донецької області.
Поки ж, каже чоловік, продовжить виступати на Дніпропетровщині та навчати дітей. Андрій Логвиненко, Наталія Астратова, Суспільне новини, Дніпро.